Оці емоції неможливо підробити, адже херсонці так довго чекали, 8 місяців, і нарешті дочекалися Збройних сил України. Ну і тепер нашим бійцям потрібно буде думати про те, як звільняти лівий берег Херсонщини, адже до найближчих позицій росіян всього 7 кілометрів, де вони вибудували понад 3 лінії захисту. Їхні оборонні позиції починаються поблизу Голої пристані, йдуть до Корсунків, Дніпрян, Нової Каховки і тягнуться аж до Михайлівки, яка розташована саме тут. Однак я впевнений, що наші бійці пройдуть ці оборонні рубежі, вони не стануть для них перепоною, і наші воїни почнуть потрохи просуватися в напрямку Криму. Отож, чекаємо, коли вже це станеться. Я впевнений, що, можливо, і найближчим часом. Ну і виведення окупаційних військ із Херсона є, можливо, найбільшою поразкою Росії за покоління. Про це йдеться у матеріалі Forbes. Там зазначається, що для українських військових деокупація цього міста може стати кроком до звільнення Криму. І тоді країна-агресорка стикнеться із справжньою дилемою. Кремлю доведеться обирати – захищати Маріуполь на Донеччині або Перекопський перешийок, який сполучає материкову Україну з тимчасово захопленим півостровом. Отож чекаємо, коли це вже станеться, коли ми вже всі разом зможемо поїхати до українського Криму.